Вітаю всіх підписників телеграм-каналу FinClub. Мене звати Валентин Журавський, я засновник даного каналу. І сьогодні хочу поговорити з вами про гроші. Як правильно їх зберігати, де зберігати. Про це варто поговорити в деталях. І саме зараз ми цим займемося. Для зручності сприйняття я буду використовувати слайди. Так, переходжу на режим презентації. Зараз вам має бути видно сім'я, гроші і здоров'я. Так от, у кожного у нас в житті є дуже важливі речі. Це сім'я, гроші, здоров'я. І часто ми не знаходимо балансу, гармонії між ними. Було б класно, якщо б ми її знайшли взагалі. Як виглядає наше життя з точки зору часу? Давайте уявімо, що ця лінія – це ваше життя. І умовно ми можемо розділити її на три періоди. Перший період – це навчання, садочок, школа, університет. Ми не самостійні. Тут ще за нас дбали батьки. Далі, коли ми стали дорослими, ми почали заробляти гроші. Ми почали будувати кар'єру і вийшли на якісь фінансові рівні. Що відбувається далі? Далі з віком людини вже важко працювати і вже хочеться більше відпочивати. І чи буде цей відпочинок? Оце саме основне питання, яке треба собі задати. Якщо подивитись на те, як живуть сучасні пенсіонери, то навряд чи це можна сказати, що вони відпочивають. Чому так? І чому у нас теж є ризик, що нас таке чекає? Давайте розберемо. В період навчання ви не маєте своїх грошей, вам їх дають батьки. Коли ви працюєте, коли вже стали дорослими, ви заробляєте і з віком ви виходите на певний рівень заробітку. Тим не менше, як був перший день, так і останній. І в цій точці, коли ви перестаєте працювати, от порахуйте, скільки вам років залишилось до цієї точки. І що вас чекає, коли ви доживете до цього періоду? Вас чекає фінансове падіння. Правда ж? Якщо подивитись на людей, яким сьогодні вже шістдесят, шістдесят п'ять і більше, то це здебільшого бідні люди. Ви ж не хочете опинитись серед бідних. Ви хочете мати гроші завжди, а не виживати. Тоді для цього треба щось робити. Щоб рівень життя у вас не впав, а залишився. Вам держава дасть це? Забезпечить нормальний рівень життя? Ні. Вам треба його е, самостійно забезпечити. І для цього вам е, треба накопичити собі на майбутнє гроші. Самостійно. Ніхто вам їх не накопичить. Я думаю, з цим ви зі мною погодитесь. І тут виникає питання, а де насправді В Європі пенсіонери – це багаті люди. От хто з вас був за кордоном, той переконався в цьому особисто. Там пенсіонери завжди гарно виглядають. В них є гроші, щоб ходити в салони краси, харчуватись в ресторанах, їздити на автомобілях, відпочивати на курортах та плавати в морях і океанах. Чому європейські пенсіонери мають гроші? За рахунок чого? Чим вони відрізняються від нас? Багато хто міг подумати, що їх там забезпечує держава. Це не так. Пенсія від держави в Європі мала, вона менша, ніж зарплати. Насправді, в Європі від держави пенсія мала. То звідки тоді гроші? Багато хто думав, що там держава, держава їх дає. Відповідаю, ні. Але звідки? Є така тема, як страхування життя. Це інструмент для вирішення різних, різних соціальних питань, а саме забезпечення особи після досягнення пенсійного віку або у випадку втрати здоров'я. На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Це я вам читаю статтю з Вікіпедії, а не статтю з якогось форуму чи ще звідкись, а з такого ресурсу, як Вікіпедія. Так от, ще раз давайте разом це читаємо і вдумаємося в той рядок, який підкреслений червоною лінією. На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Зрозуміло, що є основою доходу європейців не державна пенсія, а основа доходу європейського пенсіонера – накопичення, які вони собі зробили в компаніях страхування життя. В Україні пенсія дуже мала. Вона приблизно в чотири-п'ять разів менша, ніж зарплата, яку мала людина. І тому українські пенсіонери виглядають дуже бідно. В Європі державна пенсія також мала. Вона складає ті самі двадцять відсотків, що і в Україні. Але в Європі ще є таке джерело, як державна накопичувальна пенсія, вона складає тридцять відсотків. І таке джерело, як самостійні накопичення. І воно є основним, це накопичення, і становить п'ятдесят відсотків. І роблять люди це в компаніях страхування життя. А тепер подивимось, що ми можемо зробити, якщо ми живемо в Україні. Справа в тому, що в Україні теж працюють страхові компанії. Починаючи з дві тисячі третього року, у нас був прийнятий закон про недержавне пенсійне забезпечення. От дивіться, кожен українець може відкласти десять відсотків зі своєї, зі свого доходу. Незалежно від того, скільки б ви не заробляли, ви можете відкласти десять відсотків. Якщо ми почали це робити, ми могли би накопичити непогану суму. До прикладу, уявімо, що ви відкладаєте кожного дня п'ятдесят п'ять гривень. Це ви можете робити для себе або для дитини. п'ятдесят п'ять гривень на день можете відкладати за рік. Так, множимо на триста шістдесят п'ять, і ми накопичили двадцять тисяч гривень. А тепер уявімо, що ми почали це робити кожного року і, і робити це на протязі тридцяти років. Ну, звісно, якщо у вас є стільки часу. Якщо вам сьогодні вже п'ятдесят, то, очевидно, п'ятдесят років це трошки занадто оптимістично. Але якщо вам сьогодні сорок, якщо вам сьогодні ще менше, то ви спокійно можете робити такі накопичення на такий термін. Це лише приклад. Тим не менше, відкладаючи двадцять тисяч гривень тридцять років, ви накопичите шістсот тисяч. Вірно. Тепер, якщо це робити в страхових компаніях, так як це роблять європейці, то за тридцять років вам би накопичили ще приблизно мільйон вісімсот гривень відсотків. Справа в тому, що страхові компанії вони не просто зберігають гроші, а вони їх інвестують. І за тридцять років на інвестиціях вони вам можуть дати прибутку приблизно втричі більше. Таким чином, шістсот тисяч ви накопичили самі, мільйон вісімсот тисяч вам нарахували у вигляді відсотків, і ви отримаєте два мільйони чотириста тисяч гривень. Крім того, тут є така опція, як індексація, яка захищає гроші від знецінення. Адже ми знаємо, що є велика інфляція і гроші можуть знецінитися. Ну, це набагато вже краще, якби ми зовсім вдома відкладали цю суму. І маючи такий капітал сьогодні, якби кожен пенсіонер мав таке накопичення, він би не жив би в бідності, він би жив би на хорошому рівні. Але, на жаль, пенсіонерам казали, що треба мати багато стажу. І до чого це призвело? До того, що пенсіонери – це люди, які живуть в бідності. А ви можете змінити це і жити багато. Ви можете собі передбачити, спланувати майбутнє, а не чекати на якийсь випадок. Тепер поговоримо, а якщо не доживеш? А якщо щось трапиться, якась травма, хвороба? Ясно, що може бути в житті різне. Життя непередбачуване. Буває так, що люди і до пенсії не доживають. І що тоді? От уявімо, якщо захворіла людина, член сім'ї, це призведе до спаду? Так. Якщо тата, який ще вчора приносив зарплату, отримав інва-, отримав інвалідність, це призведе до бідності ту сім'ю? Якщо людина, яка має дітей, загинула, що чекає на цих дітей? Бідність. Тому в страхових компаніях на ці випадки передбачені захисти. Як вони працюють? Якщо, не дай Бог, людина помирає, то одразу страхова компанія заплатить як мінімум шістсот тисяч. Звідки вона їх взяла? Це сума, яка людина мала б самостійно накопичити. Якщо людина помирає через трагедію, наприклад, Д Т П в автокатастрофі, тоді сума виплати буде мільйон вісімсот, тобто втричі більше. Якщо людина стає непрацездатна, втратила працездатність, то люди, людині виплатять відсоток від мільйон вісімсот тисяч гривень. А відсоток залежить від того, наскільки серйозна втрата працездатності у клієнта. Також можна брати захисти додатково від травм, опіків, переломів, критичних хвороб, таких як онкологія, інфаркт, інсульт і багато-багато інших випадків. Тобто, Що ми получаємо, якщо підвести підсумок? Гарантію безбідної старості і захисти, якщо, не дай Бог, що з нами трапиться зараз. Хочу сказати, що є також накопичувальні програми для дітей. Ті з вас, у кого є діти, онуки, похресники, ви можете їм також накопичувати. Припустимо, у вас є маленька дитина. Ви можете дитині оформити таку програму, скажімо, на невелику суму. Банально, я взяв для прикладу десять тисяч гривень на рік. І, наприклад, взяти термін двадцять п'ять років. Через двадцять п'ять років ви накопичите дитині двісті п'ятдесят тисяч гривень. Приблизно вдвічі більше вам нарахують у вигляді відсотків. І в результаті ваша дитина отримає сімсот п'ятдесят тисяч, які може використовувати на покупку квартири, автомобіля чи отримання здобуття вищої освіти. Тобто це не тільки для того, щоб себе від бідної старості захистити, але це дуже крутий продукт, щоб накопичити капітал для будь-яких цілей. Ну а зараз ті, хто має питання, напишіть мені в особисті, зверху є прикріплене повідомлення. Дякую за зворотній зв'язок. До зустрічі!